Вітаю тебе на каналі TRUETRADE. Сьогодні я поясню тобі, що таке імбаланс, який він є і як з ним працювати. Для початку, що ж таке імбаланс? Імбаланс у нас буває як бичий, так і медвежий. Імбаланс – це неефективне ціноутворення, і коли воно утворюється, ціна старається його частково заповнити або повністю перекрити. Суть відпрацювання що бичого, що медвежого однакова. І так, давай спочатку розберемо, що ж таке бичий імбаланс і як він утворюється. Ось схематично на графіку ти бачиш бичий імбаланс. Імбаланс утворюється з трьох свічок. Тобто ми бачимо, є в нас перша закрита свіча, далі друга закрита свіча і третя свіча. В області цих трьох свічей ми бачимо з тобою, що в нас є область, яка не перекрита тінями свічок. Ось ця область. І так, ти бачиш, є тінь, але вона перекривала свічку просто на якусь незначну частину. Так само ця тінь. Виходить, що оця от зона, яка не перекривається сусідніми свічками, точніше їхніми тінями, і називається імбаланс. Всередині цієї зони не було заявок ні на покупку, ні на продаж, тому ціна просто пролетіла цей ціновий діапазон. І дуже часто, верніше завжди, ціна старається повернутися і перекрити оце неефективне ціноутворення. Як вона може його перекривати? Перекривати вона його може у трьох випадках. Тобто, перший випадок – це коли ціна перекриває неефективне ціноутворення на половину, тобто на п'ятдесят відсотків, розвертається і продовжує рух. Це може бути просто часткове перекриття імбалансу, розвертаємось і, і продовжуємо рух. І це може бути повне перекриття імбалансу і продовження руху. І так, для того, щоб входити в позицію від імбалансу, в тебе є, скажімо так, три точки входу. Перша точка входу – це коли імбаланс Частково перекривається, ти можеш заходити від неї. Це буде вважатися агресивний вхід. Далі, консервативним входом буде вважатися вхід від п'ятдесяти відсотків перекриття імбалансу, тобто половину цього імбалансу. І, скажімо так, найбезпечніший вхід це буде на full fill, на повне перекриття імбалансу. Але ти повинен розуміти, що не завжди ціна може прийти до твоєї точки входу. І так, давай перейдемо графічно і роздивимось це на графіку. І так, ось з тобою ми бачимо приклад на висхідному тренді. Бачимо, що ми оновлюємо локальний хай. Це в нас був імпульсний рух, неефективне ціноутворення. Ми його з тобою виділяємо. Виділяємо в ньому зону п'ятдесят відсотків, тобто половину. Знаходимо з тобою ціль. Завжди ми з тобою маємо бачити ціль, де ми очікуємо побачити ціну. Далі ми виставляємо точку входу на перекриття цього імбалансу на п'ятдесят відсотків. Далі стоп ти можеш виставляти одразу ж за імбаланс. Буває таке, що його може прошити, і ціна просто далі буде рухатись в низхідному напрямку. Ніяк не відреагує на імбаланс. Таке також буває. Може бути, що вона перекриється повністю і піде до твого тейку. Тому стоп виставляємо під імбалансом. Якщо в тебе є ціль, яка дозволяє виставити тобі стоп за якийсь от ближній лой по твоєму ризик-менеджменту, то чудово. Я в моменті виставляв би приблизно ось такий вхід і в моменті би дивився на те, як себе поводила би ціна. Так, бачимо, є перекриття цього імбалансу на п'ятдесят відсотків. Тейком в мене б слугувала б оця ліквідність, ми її зняли. Але як бачимо, Давайте от перевіримо. Якби ми виставляли з вами стоп за оцей лой, ну ніяк би в нас ризик менеджмент не був би один до трьох. Можливо, ви торгуєте один до двох, то в вашому випадку ця позиція дуже класно себе відпрацювала. І в моєму випадку дуже класно себе відпрацювала, так як я постійно знаходжусь за терміналом, коли відпрацьовується позиція. Я не вірю в ці легенди, де ти можеш відійти від терміналу і все відпрацює, тому що ринок по факту він не передбачуваний, він в будь-який момент може розвернутися, не піддаючись ніякій логіки і так далі. Просто ти, якщо професійний трейдер, ти бачиш, що ринок розвертається і без зайвих емоцій просто закриваєш свою позицію. Якщо в тебе точка входу на імбалансі, а ти бачиш, що тут ну, немає ніякої реакції, тобто тут ми бачимо, дивіться, це п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, п'ятнадцятихвилинна свіча, і ми бачимо, що ми тут годинку топталися на місці, все, якась реакція є. Точно так само тут ми зробили full fill перекриття імбалансу, але по структурі, як ми бачимо, ми її не оновили, тобто навіть тут можна було би входити в позицію на п'ятдесят відсотків імбалансу з стопом за ось цей лой і з ціллю сюди, але позицію можна було б потім просто підводити, тобто переносити Т П, дивитись на реакцію ціни і так далі. Тобто, ну ось тут би я, певно, після такої свічі закривав би, хоч воно і вище пішло, але я думаю, суть, логіка вам зрозуміла, як працює там бичий імбаланс. Просто неефективне ціноутворення, і ціна старається його перекрити. Перекрити, щоб збалансувати ринок. Оце вам потрібно в цьому відео було зрозуміти, а не все інше. І так, ось у нас є ще один, ми бачимо імбаланс. Ми його повністю перекрили. Ніякої реакції на ньому не було. Е, ще один такий факт відпрацювання імбалансів, що, як в даному випадку, да, імбаланс давній, відносно давній, да, І я би вам радив відпрацьовувати імбаланси свіжі, тобто які йдуть за ціною, йдуть, створюють ціну в моменті і просто підходять до цієї ж ціни. Тобто утворився імбаланс. Ціна трошечки проторгувалась, перекрила його повністю або частково і далі пішла. Тобто імбаланси нам вказують на імпульси, на те, що ринок рухається імпульсно, заявок немає на продаж, є тільки на покупки, наприклад. Да? І це нам показує силу покупця. І постійно от ми на свіжому імбалансі можемо заходити. Шукати якийсь дальній імбаланс і чекати від нього реакцію також можна. Але я радив би це робити е, на денному таймфреймі мінімум. І ну, я так з імбалансами не працюю просто. Я працюю от по свіжоутвореному імбалансі, на корекції заходжу. Все. Краще їх відпрацьовувати в моменті. І так, по такому ж самому принципу працює в нас медвежий імбаланс. Все аналогічно, все так само, тільки там у нас висхідний напрямок, а тут низхідний напрямок. Те саме бачимо неефективне ціноутворення, де тіні сусідніх свічок не перекрили тіло оцієї центральної свічі, і ця зона не перекрита свічами, тінями інших свічок, буде вважатися в нас неефективним ціноутворенням, дисбалансом. І ціна буде старатися його перекрити і продовжити рух. Ось так. Або частично, або п'ятдесят відсотків імбалансу, або повністю його перекрити. Твоя задача слідкувати, що відбувається в місці імбалансу, так як це твоя зона реакції ціни, і дивитися, якщо ціна реагує на нього, якщо ціна створює якийсь price action розворотний, ти можеш відкривати вхід в позицію. Якщо ти бачиш, що ціна підійшла до імбалансу і просто його шиє, прошиває, немає ніякої реакції, все, пропускаєш це, ну, ринок розвертається, скоріш всього, якщо ти досвідчений, ти можеш навпаки повністю змінити, скажімо так, напрямок того, повністю змінити, скажімо так, свою думку і відкрити протилежну позицію.
Давайте перейдемо до медвежого імбалансу і подивимося його на відпрацювання. І так, давайте так повністю розберемо структуру, повністю розберемо вхід в позицію, але вхід в позицію буде от саме в нас від імбалансу. І так, ось ми з вами на графіку явно бачимо низхідний тренд. Тобто ми бачимо постійні оновлення наших з вами лоїв. Тобто структура в нас низхідна. Правильно, да? Далі ми з вами бачимо, ось, наприклад, в моменті ми спостерігаємо за таким от структурним формуванням. Відмічаємо собі хай, для того, щоб ми розуміли, що якщо ціна просто оновить цей хай, то тобто формація себе не відпрацювала. Але поки що ми бачимо оновлення ось цього лоя, тим самим підтвердження ось цього хая. Тобто у нас низхідна структура. Ми знаємо, що у нас є корекція Fibonacci, по якій ми коректуємось після кожного злому. Наприклад, у нас тут був лой, ми його оновили, утворився хай, ми з вами протягуємо сітку Fibonacci і бачимо з вами зону О Т Е, тобто зону корекції, куди пішла, від якої пішла ціна далі на продовження руху. Тобто, після оцього оновлення це могла би бути наша з вами точка входу в позицію зі стопом за оцей хай і тейком за оцей лой. Легко виходить один до трьох, можна легесенько протягнути. Так, далі ми з вами бачимо продовження цієї структури. Ми з вами також можемо для себе визначити одразу ж імбаланс. Ми бачимо, що ця свіча не перекрита тінями сусідні, не перекрита тінями сусідніх свічок. Позначаємо її як імбаланс. Також ми з вами можемо припустити про утворення ось цього нового лоя і притягнути від цього хая до лоя сітку Fibonacci.
Протягнути в цьому місці O T E, тобто показати його. Fibonacci нам його показує, я просто собі ще так позначаю, щоб видаляти потім Fibonacci. Тобто, що ми з вами бачимо? Ми бачимо вам ось таку цікаву зону, яка складається з імбалансу, яка складається з O T E, тобто корекційної зони по Fibonacci. Тобто є два фактори, три фактори на входу в позицію. Це оновлення структури, низхідний тренд, це F V G і це O T E. Далі ми очікуємо підхід ціни в нашу зону. І першим нашим входом може бути вхід, наприклад, п'ятдесят відсотків по імбалансу. Правильно, це буде десь приблизно ось так от. Так, це може бути консервативний вхід в позицію з стопом за оцей хай. Правильно? З тейком. Можна за цей хай навіть дотягнути. Тобто, ну, наша задача протягнути один до трьох. Нехай буде поки що так, ми зараз коректуємо ще на точці. Ладно, не будемо. Добре, коректувати не будемо. Ось поставимо один до трьох просто. І в моменті ми будемо вести ціну і тоді приймати рішення, якщо вона розвернеться. Далі, це один метод входу в позицію. Тобто, ось ви виставили лімітку, все, ви якби в позиції. О, тут я бачу все добре, я в позиції, але я бачу, що в оцій зоні імбалансу, в зоні O T E, я бачу дуже цікавий ще сетап, якщо я перейду на менший таймфрейм. Його видно і на п'ятнадцятихвилинному, але я перейду на менший. Да? Тобто я бачу buy to sell setup, мікрооновлення, знову ж таки, структури в зоні імбалансу і O T E. Тобто це взагалі, якщо ви так постійно будете робити, чекати отаке, то це прям у вас буде вінрейт дуже-дуже добрий. І вже тут я можу відкрити ще одну позицію. Наприклад, я поставлю трошечки вище от самого зламу.
Стоп я поставлю за ось цей хай. Тобто, якщо ціна вже сюди вийде, то формація buy to sell не відпраць-, не відпрацьована. Тобто вона не актуальна. Далі. один до трьох нам потрібно, але я поставлю так як за цю ліквідність, це буде один до чотирьох позицій. Ось таку позицію, ось як відкрита друга позиція, ось так потрібно заходити в позицію. Для того, щоб бути прямо впевненим. Ми не зняли ще нижню ліквідність, тобто ціль у нас залишається актуальною до цих пір. У нас так і тримаються дві позиції. Ми бачимо відпрацювання нашої другої позиції. Другої позиції, яка відкрита просто ідеально, круто. Якщо ви будете відкривати такі позиції постійно, у вас буде дуже класний вінрейт. Такі позиції є, такі моменти є. Вся проблема трейдерів в тому, що немає терпіння. Або ви відноситесь до цього як до полювання або рибалки, і просто сидите і шукаєте ці моменти, очікуєте, вірніше, їх і відкриваєте. Або ви робите поспішні відкриття позиції і ні до чого хорошого це не призведе. І бачимо відпрацювання по другій позиції, по першій. Ось такі дві позиції на прикладі просто імбалансу. Задавайте свої питання в коментарях на рахунок даної теми відео. Пропонуйте свої якісь теми для відео, я їх буду роздивлятись і, можливо, щось з того буду знімати. Всім дякую за увагу. Нехай допомагає.